Чи ти мене, Боже милий, навік забуваєш?
Одвертаєш лице своє, мене покидаєш?
Доки буду мучить душу і серцем боліти?
Доки буде ворог лютий на мене дивитись і сміятись?
Спаси мене, спаси мою душу, да не скаже хитрий ворог, я його подужав.
І всі злії посміються, як упаду в руки, в руки вражі.
Спаси мене од лютої муки, помолюся і воспою знову Твої блага чистим серцем, псалмом тихим новим.
Спаси мене!
Боже, нашими ушима чули Твою славу.
І діди нам розказують про давні кроваві тії літа.
Окрадені, замучені, в путах умираєм.
Не молимось чужим богам, а тебе благаєм.
Поможи нам і збави нас вражої наруги, поборов ти першу силу, побориш і другу, ще лютішу.
Стань же, Боже, скую будеш спати.
От сліз наших одвертатись,
Скорби забувати.
Смирилась душа наша.
Жить тяжко в оковах.
Стань же, Боже, поможи нам, стань на ката знову.
Боже, спаси, суди мене ти по своїй волі.
Молюсь, Господи, внуши їм уст моїх глаголи.
Бо на душу мою встали сильні й чужії.
Не зрять Бога над собою, не знають, що діють.
А Бог мені помагає, мене заступає, і їм правдою своєю вертає їх злая.
Помолюся Господеві серцем одиноким, і на злих моїх погляну не злим моїм оком.
Господь Бог лихих карає, душа моя знає. Встань же, Боже, твою славу гордий зневажає.
Вознесися над землею високо-високо, закрий славою своєю сліпе горде око.
Господь любить свої люди, любить, не оставить, дожидає, поки правда перед ними стане.
Ти, Господи, помагаєш по землі ходити.
Ти радуєш мою душу і серце врачуєш, і прибуде твоя воля, і труд твій не всує.
Вловлять душу праведничу, кров добру осудять. Мені Господь пристанище, заступником буде.
І воздасть їм за діла їх, кроваві, лукаві, погубить їх, і їх слава стане їм в неславу.
Окують царей неситих залізні пута.
І їх славних оковами ручними окрутять.
І осудять губителей.
Судом своїм правим.
І вовіки стане слава, преподобним слава.
Блаженний муж на лукаву не вступає раду, І не стане на путь злого, і з лютим не сяде.
А в законі Господньому серце його й воля, навчається і стане він, як на добрім полі.
Над водою посажене древо зеленіє, плоди, плодами вкрито, так і муж той в добрі своїм спіє.
А лукаве, нечестиве і слід пропадає, як той попіл над землею вітер розмахає.
І не стануть праведними злії з домовини.
Діла добрих оновляться, діла злих загинуть.